Дуже дієвий перевірений спосіб посадки лохини, який я побачив в професійних розсадниках. В лохини поверхнева коренева система, так що копаємо яму сантиметрів сорок в глибину і п'ятдесят-шістдесят в ширину. Яму треба відгородити від землі листами шиферу або металу, щоб ґрунт не змішувався з торфосумішшю. Просто в землю садити не можна. Садимо в торф, знадобиться десь літрів п'ятдесят, кислотність чотири і п'ять або п'ять. Для економії можна перемішати з землею. Засипаємо яму торфосумішшю, робимо невелику виямку, розпушуємо корені рослини і саджаємо туди кущ, не заглиблюючи кореневу шийку. Трошки трамбуємо торфосуміш та проливаємо водою. Обов'язковим елементом є хвойний опад. Ним ми мульчуємо все під кущем. Він допоможе підтримувати кислотність та утримувати вологу.